Коротше, що далі? Далі я впроваджую технологію, яка називається «Сила живого ґрунту». Вона має назву Living Soil Power від українського фермера. Я її впроваджую в себе на полях. І по, і виходить, що там є такі основи, які треба впровадити. Вона не впровадиться вам за півроку, за рік, маєте ви хоч всі гроші світу. Історія про інше. Там спочатку треба зрозуміти, що є в ґрунтах, яка у вас вихідна точка. От, що має ґрунт, який, який старт в нього. От я дивлюсь, у мене в ґрунті, допустим, є от п'ять і один органічна речовина. Е, скільки в мене тут яких катіонів, яка обмінна здатність, що в мене обмежує врожай. Тільки коли я це розумію, навіть коли ви зробите аналіз, вам треба, щоб це хтось класно розказав. І, і це вже я пройшла, якщо ви будете це робити, скажете, я вам допоможу. Коли ви розумієте, що у вас є, наступний крок, треба розуміти, а що ви хочете і чи можна це зробити. І скоріше за все, коли ви це подумаєте, ви зіштовхнетеся з підбором тих чи інших добрив, сроків і варіантів внесення. То буде наступним етапом. Коли ви пофіксите це питання, у вас буде наступне питання – управління пожнивними рештками. От зібрала я пшеницю, в мене вона дала, допустимо, по чотири з половиною тони, ну, в мене п'ять тонн е, пожнивних решток на гектарі. Мало? Мало. Ну, але є з чим працювати. Але я зараз сію ріпак для чого? Для того, щоб е, в мене в майбутньому сформувати більше органічної речовини, бо там інше співвідношення один і вісім, коротше, в ріпака. І для того, щоб е, трохи попрацювати з, касом, е, з кальцієм, який в мене є в ґрунті, а в мене його десь на деяких полях, ось я вам зараз просто покажу, щоб насиченість основами, щоб не обманювати, дев'яносто три, а тут в мене кальцію в буферному розчині, боже, дайте покажу вам, вісім тисяч три. Чи багато це? Ну, мені ці цифри до минулого жовтня взагалі нічого не казали. Але зараз я вже розумію, що це дохера. Для моїх ґрунтів це дохрена, але їх можна понизити. Але це не бистрий процес. Тому, коротше, я іду і зараз буду це робити. Дуже багато інформації. Я розумію, що не всі до неї готові, але якщо ви мене до цього моменту дослухали, розумієте, поставте вподобайку і задайте свої питання. А я їх почитаю і в наступних відео відповім.